Келлог поклав на стіл перед Зеленським папку, і коли її відкрили, в кабінеті нависла тиша. Хоча ніхто не чекав нічого особливого від фінального дня перебування Келлога в Києві, утім він все ж таки тримав головне в таємниці до останнього. Ну і, звісно, розмова вийшла з-під контролю раптово. Тепер стала розкрита головна таємниця, з якою місією спецпредставник таки реально прибув до України, і це може вас не порадувати. Вітаю вас, глядачі! Буду вам розповідати у цьому випуску про останні події, які відбуваються на міжнародній арені, і про те, які гості перебувають у Києві. Підпишіться, залиште вподобайку та свої коментарі. А я буду розпочинати. Зеленський зустрівся зі спецпредставником президента США Кітом Келлогом. Перемовини стосувалися підготовки до можливої майбутньої зустрічі із російською стороною. Та там сталося дещо неочікуване, адже зустрічі з Келлогом в розвиток підготовки щодо можливості майбутньої зустрічі з російською стороною в кінці тижня буде зустріч української команди і американської команди. І про це зазначав лідер України. Він уточнив, що йдеться про контакти зі спецпредставником президента США Стівом Віткофом, держсекретарем Марко Рубіо та віце-президентом Джей Ді Венсом. Своєю чергою спеціальний представник США Кіт Келлог наголосив, що адміністрація президента Трампа прагне добитися припинення загибелі і припинення війни Росії проти України. Водночас в адміністрації Трампа визначають, що припинити війну – це складніше завдання, аніж розпочати та вести бойові дії. Про це Келлог сказав саме Зеленському. Спеціальний представник Сполучених Штатів Америки відзначив, що на дипломатичному фронті відбувається наполеглива робота. І, як підкреслює Келлог, припинення війни є непростим завданням, але лідер США Дональд Трамп є президентом миру і прагне досягти припинення руйнувань в Україні. Ви бачите мирний процес, над яким ми працюємо. Ми працюємо дуже наполегливо. Ми сподіваємося досягти позиції, коли у короткій перспективі у нас будуть кращі тривалі гарантії безпеки. Це в процесі роботи, сказав Келлог. За його словами, йдеться про визначення мистецтва можливого, аби припинити війну. Келлог визнає, що ця війна є найбільшою після Другої світової війни. Утім, він відзначає, що рівень втрат України та Росії зараз вищий, ніж тоді. І з цієї причини, на його думку, всі, хто служили в армії та бачили спустошення, спричинені війною, прагнуть її припинити. І саме це відстоює Трамп. Президент Трамп – видатна людина миру, наголосив Кіт Келлог. Водночас спецпредставник США Кіт Келлог висловив сподівання, що наступного року Україна відзначатиме День Незалежності вже під мирним небом. Це нелегкий час, і це складне, важке завдання. Президент Трамп це визнає, я це визнаю, ми усі це визнаємо. Мені неприємно це говорити, вести війну легко, а досягнути мир складно. Легко розпочати війну, але дійсно дуже складно припинити війну. І це саме те, де ми зараз, наголосив Кіт Келлог. Президент же України Володимир Зеленський повідомив, що цього тижня українська сторона проведе серію зустрічей із американськими партнерами для напрацювання базового плану гарантій безпеки.
Напередодні голова Офісу президента мав розмову з Рубіо та іншими американськими партнерами. Також очікується спілкування українського військового керівництва з США, а в середу запланована зустріч на рівні радників із нацбезпеки. Після цього хотілося б зрозуміти від американської сторони, чи готова Росія на конфігурацію, яка була запропонована Америкою і підтримана Україною в присутності європейських лідерів. Двостороння, ну а потім вже тристороння зустріч, додав президент. За словами спецпредставника США Келлога, мораль українських військових є одним із ключових чинників війні. Інформацію про це отримують у Вашингтоні. Минулого разу, коли я приїздив сюди, я приїжджав до військового шпиталю і бачив вояків, які втратили кінцівки. Був молодий хлопець, у якого не було обох ніг, і мені завжди було надзвичайно неймовірне відчуття, коли я чув, яка у них нескореність в голосі, попри всі травмування, сказав він під час молитовного сніданку у Києві. За словами Келлога, найбільше його вразила готовність бійців знову повертатися до війська. Перше запитання у мене виникло, що будеш робити, коли вийдеш із шпиталю? І більше половини цих молодих людей сказали: повернуся до бойових дій, піду в армію знову, зазначив він. Американський генерал наголосив, що мораль українських військових є одним із ключових чинників у війні. Мораль армії є основним критерієм сили, і дійсно у розмові з солдатами я зрозумів, що справді відбувається, підкреслив він. Келлог додав, що саме розмови з воїнами дають найправдивішу картину ситуації на фронті. Ну і це, до речі, добра рекомендація. Хочете дізнатися, що насправді відбувається? Поспілкуйтеся із тим, хто воює, сказав він. Більше того, Келлог запевнив, що обов'язково поділиться з американським суспільством і політиками тим, що почув від українських військових. Я питав у них, що вони думають, що відбувається на полі бою, і цю інформацію я донесу у США, коли повернуся. Це так само важливо, заявив він. Ну а військовий експерт Олег Жданов розповів про позицію США задля завершення війни в Україні. Що думає з цього приводу експерт? Далі давайте переглянемо.
Трамп не выходит полностью из переговорного процесса, не паникуйте. Они не могут выйти из переговорного процесса, потому что тогда Америка потеряет свой статус на международной арене. Поэтому, как бы Трамп ни называл, что это не его война, что это война Байдена, Обамы, там, кого угодно, как бы он ни вешал всех собак на кого-то другого, эта война в первую очередь Соединенных Штатов Америки касается. Поэтому он не может, просто физически он не... Сколько раз он весной тоже говорил, что он выходит из процесса, если не добьются. Ничего не добились, но из процесса он не вышел. Так что и здесь. И, кстати, надо не только читать заголовок газеты Guardian, но и читать саму статью. И Трамп выходит из мирного процесса урегулирования, пока не встретятся Зеленский и Путин нелегитимный.
Вот. Поэтому, то есть он будет ждать у моря погоды. Ну а встреча Путина и Зеленского не запланирована. Но Путин готов встретиться с ним, когда будет готова повестка дня саммита. Пока ее нет, сказал Лавров. А повестки дня саммита нет, потому что нету точек соприкосновения в позициях сторон. Российская Федерация вернулась, кстати, после разговора с Пекином Лавров жестко вернулся на стамбульскую позицию, которую они изложили в тех документах в Стамбуле, помните, да? Демилитаризация Украины, второй государственный русский, Русская православная церковь, ограничение численности армии, не вступление в НАТО и нейтральный статус Украины. То есть они вернулись на старые позиции, и после разговора с Пекином, кстати, Лавров так резко начал заявлять. И соответственно, вот эту повестку они хотят согласовать. И видите, помните, как вам вчера рассказывал, как они там витиевато все запутали, еще завязали на легитим, что Путин сомневается в легитимности Зеленского. Но, то есть Путин требует перевыборов, потому как Зеленский нелегитимный. Но если Зеленский подпишет все вот эти документы, оформит документально все вот эти хотелки Путина, то тогда он для Путина становится легитимным, и Путин готов с ним встречаться. А потом готов встречаться с Трампом на троих. Но это полная капитуляция нашей страны. А у нас, кстати, по последним опросам социологическим, 73% населения верит в победу Украины. Верит. 17 только не верит в победу Украины. Поэтому вот точек соприкосновения в позициях сторон на сегодняшний день просто не существует.
Далі, глядачі, поговоримо і про те, що прем'єр-міністр України Юлія Свириденко і спецпредставник президента США Кіт Келлог обговорили питання критичних мінералів і промислових активів, які Росія намагається експлуатувати на тимчасово захоплених українських територіях. Сьогодні зі спецпредставником президента США Келлогом говорили про безпекові гарантії для України. Вони мають бути реальними на основі статуту ООН і з повагою до нашого суверенітету. Це не лише про військовий компонент, а й про політичну стійкість та економічну спроможність, зазначила прем'єр. На її думку, справжня гарантія безпеки – це сильна українська армія і сильна економіка. Ми повинні зберегти потенціал ЗСУ і розвивати власну промисловість. Важливий для нас пріоритет – це повернення людей. Всі військовополонені, цивільні та викрадені діти мають повернутися додому. Окремо обговорили питання критичних мінералів і промислових активів, які Росія намагається експлуатувати на тимчасово окупованих територіях. Недопустимо, щоб їхній видобуток або торгівля були легалізовані, підкреслила Свириденко. За її словами, американська сторона бачить перспективи нашої співпраці, інвестиції, партнерство в відновленні та нових технологіях, особливий акцент на дронах, що змінюють хід війни. Прем'єр подякував Келлогу за чітку підтримку України. Нагадаємо, що під час урочистих заходів з нагоди Дня Незалежності України Володимир Зеленський нагородив спецпредставника США з питань України і Росії Кіта Келлога орденом за заслуги першого ступеня.
До речі, варто зазначити, що спецпредставник президента США Кіт Келлог повідомив про лист, який перша леді США Меланія Трамп направила диктатору РФ Путіну. Келлог наголосив на важливості повернення дітей, які опинилися в зоні конфлікту. У мене четверо онуків. Я дуже не хочу, щоб вони чули навіть про наступну війну. Я хочу, щоб ніхто із них не знав про реалії війни. Більшість моєї команди знає про ці реалії, сказав він. Ну і за словами Келлога, Меланія написала навіть листа диктатору Путіну з вимогою повернути дітей. Водночас дружина президента України Олена Зеленська відповіла листом Меланії саме про те, що необхідно повернути дітей додому. Ми маємо на собі обов'язок як дорослі, щоб наші діти виросли в нормальних умовах, зазначив Келлог. Ну, а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви продивились цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, залишайте вподобайки та свої коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром в наступних випусках. До зустрічі!